Трьохлітровий дизель, вами всіма улюблений і надійний двигун. Скільки коштує обслуговувати такий автомобіль, на якому пробігу вони заїжджають на ремонт, скільки це займає часу? Трьохлітровий дизель Audi A6 C7, 12 рік, пробіг на автомобілі 170 тисяч кілометрів. Виконали по автомобілю дуже великий обсяг роботи і займає така робота у нас 2 дні. Клапанні кришки замінені, напівпіддон переущільнений. Отак повинен виглядати трьохлітровий дизель після ремонту. Все чисто, все гарно, нові болти на півпіддону, нові болти у нас на передній кришці ГРМ, вимитий підрамник. По впускному колектору, так як тут екологія вся на місці, були дуже великі коржі. Зараз впускний колектор у нас максимально чистий, вимитий, ніяких проблем з ним немає. Автомобіль буде краще продуватись, краще їхати. Також ліва клапана кришка у нас замінена, обов'язково замінені всі болти на форсунки, всі ущільнення, повний комплект ущільнень на турбокомпресор, також на випускну систему. Задня кришка переущільнена, тут от між цими кришечками також є прокладки, все нове. Задній сальник колінчатого валу замінений, комплект ланцюга ГРМ також встановлено новий. Скільки треба очисників, щоб вимити трьохлітровий дизельний двигун? Незважаючи на те, що цей двигун мився на мийці, 12 банок очисника пішло тільки на цей двигун. Повністю він уже зібраний. Зараз чекаємо з ремонту ще стартер та генератор. Перевірені були форсунки, також був перевірений турбокомпресор. Закінчуємо роботи по двигуну, ставимо на автомобіль, робимо великий тест-драйв, віддаємо власнику готову до експлуатації машину. Скільки це коштує, скільки займає часу? Такий ремонт з усіма запчастинами вийшов клієнту в 220 тисяч гривень і зайняло по часу у нас це 2 дні.